Тема сьогоднішнього уроку – харчування та обмін речовин. Тіло людини побудоване з різноманітних речовин, більша частина яких є органічними. Як і будь-який тваринний організм, організм людини не здатний самостійно утворювати органічні речовини з неорганічних. Тому для побудови свого тіла людина повинна отримувати ці речовини з навколишнього середовища, тобто разом з їжею. Окрім того, організму потрібна енергія для здійснення відповідних біохімічних реакцій. В організмі людини відбувається велика кількість хімічних реакцій. У результаті утворюється і руйнуються чимало різних речовин. Сукупність цих перетворень називають обміном речовин. Обмін речовин – це сукупність змін, що відбуваються з речовинами від моменту їх надходження в організм із навколишнього середовища до моменту утворення кінцевих продуктів розпаду і виведення їх з організму. Процеси обміну речовин можна поділити на дві великі групи. Перша з них – це сукупність процесів, внаслідок яких відбувається утворення органічних сполук, необхідних для забезпечення життєдіяльності клітин. Ці процеси називають асиміляцією. У ході асиміляції організм витрачає енергію. Друга група – це сукупність процесів, внаслідок яких відбувається розщеплення органічних сполук на більш прості речовини. Їх називають дисиміляцією. У процесі дисиміляції організм людини накопичує енергію. Органічні речовини, які використовуються організмом для отримання енергії, транспортуються у клітини тіла. Там у спеціальних органелах, мітохондріях, відбувається їх окиснення. Для цього використовується кисень, який надходить в організм людини під час дихання. Власне кажучи, це та сама реакція, яка відбувається, коли в багатті горять дрова. Проте в мітохондріях значна частина енергії, утвореної під час цієї реакції, не виділяється у вигляді тепла, а запасається у вигляді енергії хімічних зв'язків певних речовин, таких як АТФ. Коли для перебігу реакцій у клітинах потрібна енергія, такі зв'язки розщеплюються, виділяючи необхідну енергію. Обмін речовин та перетворення енергії в організмі людини відбувається не завжди однаково. У здорової людини це пов'язане з віком, фізичним станом організму, статтю, масою тіла тощо. Так і з віком інтенсивність обміну знижується на 7-10% кожні 10 років, досягаючи в старості свого мінімуму, а простуда чи травми активізують обмінні процеси.
Інтенсивність обміну речовин в організмі людини визначається харчовими і енергетичними потребами, що залежить від низки таких чинників. Добові та сезонні зміни в природі, що зумовлюють ритмічність процесів обміну. Так, вранці інтенсивність обміну речовин зростає, а вночі знижується. Навесні та раннім літом обмін речовин підвищується. Також залежить від фізичного та розумового навантаження. Інтенсивність обміну речовин і перетворення енергії зростають за умов навантаження, тому що змінюється активність і кількість клітин, які реагують на ці зміни. Найбільший рівень обміну спостерігається в головному мозку, печінці та скелетних м'язах. Також інтенсивність обміну речовин людини залежить від споживання їжі. Під час прийому їжі інтенсивність обміну речовин зростає, що пов'язано з травною активністю клітин та органів. Цей ефект у фізіології називають специфічним динамічним впливом їжі. Температура навколишнього середовища також впливає на процеси, які відбуваються в нашому організмі. Інтенсивність обміну речовин і перетворення енергії зростає у разі відхилень від температурної норми. Помітним є зростання інтенсивності зі зниженням температури.